Доброго ранку, Україно! Дитячі пісні – це легкі тексти та яскраве аранжування, що створюють атмосферу улюбленого дитячого свята. Це пісні про найголовніші речі в житті, про любов, сім'ю, природу і чарівний світ навколо. За радянських часів такої музики писали багато, на ній виросло не одне покоління. Але зараз мелодії з українськими текстами майже не лунають. Чому і що потрібно зробити, щоб відродити їх? Про це поговоримо з автором та виконавицею пісень Оленою Карпенко. Пані Олено, доброго ранку! Вітаю вас на програмі.
Вітаю вас.
Ми навіть записали пісню, зробили невеличкий відеоролик. Давайте послухаємо, побачимо.
З задоволенням, дякую.
Добре, будь ласка.
Є на світі місце, де живуть казки, шлях туди через гори, стежечки вузькі. Там співають квіти, річка снів тече, грають у хмарах діти, сонце млинці пече. Ця країна дуже далеко і за рік туди не дійти. Знають шлях одні лиш лелеки, що дітей несуть до батьків. Ой, лелеко, лети далеко, ой, лелеко, принеси з краю казок дитину в ту сім'ю, де любов.
Пані Олена, це була ваша пісня, так, «Лелека». Розкажіть про вашу творчість. Взагалі, що вас надихає на створення саме дитячих пісень?
Ви знаєте, музику я пишу різну, і дорослу, і дитячу. І дитячий проєкт – це найновіше, що в мене є, і створила я конкретно цей проєкт буквально за місяць. А надихнув мене на це мій похресник. Уявляєте, приходжу до нього в гості, йому 3 роки, він стрибає, регоче, щасливий під пісню «Наркомани на городі». Розумієте, я ледь не впала <laughs> Кажу, боже, дитино, я маю тебе рятувати.
Що ти співаєш? А скільки років?
3 роки дитині, да.
Скільки років? 3 роки.
Я думаю, я маю тебе рятувати особисто від того. І знаєте, буквально одна за одною в мене пішли пісні, просто чули разом зі словами, разом з мелодіями, разом з якимось там, не знаю, натхненням. І буквально за місяць був створений, власне, цілий альбом пісень, який...
А скільки саме за місяць написали?
Це 10 пісень, але потім ще йшла певна студійна робота, ну і певний потім пошук, так мовити, допомоги і взагалі сприяння цьому проєкту ще більше забрало. Але
Тобто ви і тексти писали, і музику також, так? Це все.
так, я повністю створила цей проєкт, і писала і тексти, і музику, а аранжування фантастичні абсолютно, дитяче аранжування створив мій дуже близький друг Ігор Громадський, композитор, аранжувальник, звукорежисер.
А чим взагалі цікаві і незвичайні ці твори? От ця ж музика саме дитяча, вона не тільки приємна для сприйняття, вона ще й повчальна, пісні ж мають бути повчальними.
Як ви вважаєте, яка ідея взагалі цих пісень?
Ви знаєте, найважливіше в дитячих піснях – це зуміти щиро, яскраво і разом із тим дуже якось дотепно, весело, легко подати дитині сонячний меседж. Меседж про те, що життя варте того, щоб його жити, щоб любити маму з татом, щоб цінувати всіх навколо, щоб любити природу, тварин, все навколо. І завернути це у гарний, знаєте, легкий текст, але разом із тим дуже сонячний, повторюся. А крім того, є ще надзвичайно важлива складова, аби певне музичне звучання було адаптовано до дитячого вуха. Надзвичайно важливо, щоб був певне сполучення музичних інструментів, звуків, які, так мовити, створюють атмосферу свята, атмосферу дитячості.
Тобто, щоб ця музика саме була розрахована на дітей.
Так.
А з якого віку взагалі от дитині приємно слухати цю музику? На який вік ви розраховуєте?
Створюючи цей проєкт, який називається «Дитяче радіо», я розраховувала саме на своїх похресників, це від 3 десь до 8 років, так, діти з задоволенням слухають.
Тобто з 3 років?
Але, як я спостерігала, абсолютно велике задоволення отримують також і батьки.
І дорослі, так?
<laughs> Так, вони стрибають, радіють з такою самою, я не знаю, щирістю і відвертістю. Мені надзвичайно приємно, що, знаєте, отримавши класичну консерваторську освіту, я можу використати її і зробити щось, що насправді потрібно людям. Тим паче, що насправді зараз, коли ходиш по музичних крамницях, по дитячих крамницях, практично немає україномовної музичної продукції.
Так, дуже мало.
І бачачи, що в тому є велика проблема, я вирішила, що моє завдання – це не критикувати когось і не казати, Боже, як нас погано, які ми нещасні, а просто сісти і щось створити, і щось запропонувати.
От ваші пісні, вони всі дитячі, так? Вони всі українські, я так розумію, так?
Звичайно.
А взагалі ці пісні, вони затребувані? От як ви вважаєте, як ви з вашого власного досвіду відчуваєте?
Ви знаєте, дуже багато людей, дуже багато діток, як коли вони лише чують, вони починають тягнутися до цього. І я абсолютно впевнена в тому, що ці пісні будуть вистребувані, вони потрібні людям. Питання лише в тому, як зараз актуальним чином донести ці пісні до дітей, щоб їх могли купити.
А складно писати ці пісні, от саме дитячі?
Ні.
Не складно?
Ні. На кожну пісню в мене йде максимум хвилин 15. Це просто якийсь такий виплеск енергії.
Я її відразу чую, абсолютно готову. Я просто сижу і записую її. А далі приходиться, це вже довгий процес, коли ти вже приводиш до ладу, знаходиш інструменти, вже записуєш її.
А на замовлення такі пісні пишете? Взагалі батьки замовляють для своїх дітей якісь пісеньки такі бувають, так?
Нема питань. Так, є таке, так.
Дійсно, а скільки може коштувати така пісня?
Ви знаєте, це буде залежати від студійної роботи, наскільки буде багато використано живих інструментів, тобто роботи живих людей. А скільки це візьме часу по студії, але, в принципі, ці ціни для тих людей, які хочуть щось зробити для своєї дитини, вони доступні.
Угу. І все ж таки складніше, що написати, текст чи музику? Так, щоб воно...
Вони йдуть разом.
І що немає такого, що, наприклад, музика десь грає в уяві чи десь в образах, так, а от текст не складається.
Я кажу про себе, я їх пишу разом.
Тобто воно зразу все лягає так, як потрібно, так, на папері.
Знаєте, в мене взагалі таке відчуття, що часом ти просто під'єднуєшся до якогось такого високого конекту, який знаходиться десь згори, і тобі просто дається певний твір. Він дається в такому вигляді, який він є. І в мене є не лише дитячі пісні, в мене є пісні дорослі, дуже в багатьох жанрах і стилях. І я розумію просто, що зараз іде це, і я його вдячно приймаю.
Ви відчуваєте, так.
Да.
А пані Олена, скажіть, будь ласка, зараз дійсно дуже мало композиторів, які створюють саме дитячі пісні. Так? Чому взагалі, як ви вважаєте, чому така ситуація у нас склалася?
Я не хочу грішити, я буду говорити лише свою точку зору. В мене враження, що питання в тому, як побудований сучасний український шоу-бізнес. Це шоу-бізнес, який абсолютно зацькованим таким поняттям, як формат.
Угу.
В нас, на жаль, дуже великий акцент ставиться на комерційній музиці, музиці, яка відбиває себе на корпоративах.
Угу.
Таким чином, якщо людина з музичною освітою хоче вижити, вона має або йти в кадр і роздягатися якомога більше, або сидіти за лаштунками і створювати відповідний продукт, який також буде окуповуватися. І питання в тому, щоби протиставити щось цьому і сказати, що люди втомилися від шоу-бізнесу, від формату, що за кордоном є надзвичайно велика кількість різних форматів, і більшість із них потрібні, більшість із них все-таки лунають, і показати щось.
Пані Олено, будемо сподіватися, що і в Україні побільше композиторів, будуть такі люди, як ви, які будуть створювати пісні для дітей.
Дякую.
Дуже приємно було з вами познайомитися.
Дякую.
Бажаю вам гарного дня і доброго ранку.
Дякую.
Дуже дякую. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Оленою Карпенко. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.